Вже з 13-14 років я включила смікалочку. У мами навіть, мені здається, око моментами дергалось. Це такий вайбік. Ну і я почала вести блог. Я розумію, що в мене почало погіршуватись здоров'я. Всім привіт! По-перше, я захворіла. І сьогодні той день, коли мені стало трохи краще, і я просто наздоганяю всі задачі, які були заплановані на цей час, поки я хворіла. По-друге, за останні декілька днів на мене підписались нові прекрасні люди в інстаграмі. І я подумала, що мені треба трошки розповісти про себе. А потім я ще більше подумала, да, включила смікалочку. І думаю собі, чому не об'єднати дві задачі в одне хороше діло? Чому? Тому це буде відео, точніше так, це буде моє перше відео на YouTube про мене. А по-третє, я залишила свої петлички вдома в Броварах. І це відео буде трошечки з не очень хорошим звуком. Ну, я думаю, це буде простительно, бо це моє перше відео на YouTube. Загалом я вам розповім про те, як я взагалі прийшла до того, щоб стати SMM-спеціалістом, мої погляди на життя, на роботу, а також трохи особисто про мене. Ну, це логічно, того що відео про мене. До речі, бачите оці лілії? Я дізналась, що від аромату лілій може боліти голова, а також лілії мають якусь трошки погану енергетику. Вони, коротше, вважаються вампірами, енерговампірами якимось. Я не знаю, що я сказала, я думаю, ви зрозуміли. Але це не заважає тому, що вони тут стояли, бо вони дуже гарні. І взагалі, вони просто дуже гарні. Я і сама можу сожрати свою енергетику. В чому проблема? Давайте, починаємо. Мене звати Софія, мені 19 років, і зараз я живу в Ужгороді, але сама я родом з Київської області. Вже з 13-14 років я сама хотіла заробляти, хотіла бути більш незалежною, тому я почала працювати майстром манікюру. Тим паче, це була справа, якою я реально горіла з самого-самого дитинства. Коли я була дуже малою, ми заходили з моєю мамою в Watsons, і, чесно, це була боль для моєї мами. Ми заходили з мамою в Watsons, і я хотіла скупити всі лаки, які там були. Всі. У мами навіть, мені здається, око моментами дергалось, того що в мене реально була якась манька. Коли ми їздили в село, ми також зупинялись на одному із вокзалів, і там був магазин, такий типу як ларьочок, і там теж продавались лаки для нігтів.
Я мусила їх купити. Ну, як я, мама мусила мені їх купити. Це база. Це база. Якщо я знайду, то я вам тут десь прикріплю свої перші роботи, коли я була маленька. Це було прикольно. Це такий вайбік, знаєте, ну от реально прикольний вайбік. А далі я дізналась, що є взагалі гель-лак, і така думаю, блін, ну надо з обичних лаків, які сохнуть воздух, от воздуха, да, от, на воздухе, ви поняли. А надо переходить на лаки, які сохнуть під ультрафіолетом. Почему бы нет? В 13 років я купила собі першу лампу для манікюру і робила манікюр своїм близьким, рідним, подружкам. Потім я робила манікюр подружкам моїх подружок. Коротше, така сарафанка трошки пішла. А пізніше я навіть почала брати за це гроші. І потім зрозуміла, що це нормально, так бізнес можна делать, как бы, делать бабки. Мы открываем бізнес, ви поняли. Я зрозуміла, що з цього можна зробити гроші, ну і думаю, цей бізнес якось треба просувати. Тепер я вас введу трошечки в контекст, в тему, щоб ви понимали, да? Вообще прям, от ви були со мною, от ви понимали, короче. Я ще з дитинства дуже хотіла стати блогером. Це була моя мечта. Я дивилась Сашу Спілберг, Катю Клеп, Мар'яну Ро, і це було таке прям вдохновення для мене. Я прям, ну, от, ну, я любила це, я обожала. І я пробувала знімати свої перші відео. Добре, що я знайшла свій YouTube канал. Я видалила всі відео, бо це був би трошечки такий позор. Хоча ми б могли подивитись з вами зараз цей позор. Ну не подивимося, я його ну не подивимося, я його удалила. Десь з 2018 року я почала вести свій блог в Інстаграмі. Я, до речі, зараз теж маю доступ до цієї сторінки, але там уже трохи менше підписників, бо люди від мене відписались. Тут я вам покажу. Десь тут, не знаю, де буде місце. У мене був блог. Ну, коротше, він був типовим блогом для 2018 року, того що це був блог з підбірками пресетів, це був блог з підбірками різних подарунків. Коротше, всяка всячина, там були пости про мене. Блін, якщо теж я його знайду, він має бути, то я його теж тут прикріплю. А потім я ще у 21-му році почала працювати SMM-ником. Хоча я сильно не розуміла, що це я працюю SMM-ником, але я працювала SMM-ником. Я почала працювати SMM-ником з магазином манікюрних там матеріалів. Я їм робила контент, трошки там його просувала. Ми про це потім поговоримо, то що ви знаєте, що перші проєкти — це завжди якийсь треш. Вот. До чого це все вообще? К чому эта вставочка, родная? Коли я зрозуміла, що я не вийду на одній сарафанці, хоча я виїжджала нормально, я вирішила, що треба вести свій блог в інстаграмі як майстра манікюру. Ну і я почала вести блог. А почему нет? Если для бизнеса это надо, значит, надо этим пользоваться.
До мене почало приходити з часом ще більше людей, а потім від тих людей знову працювала сарафанка, і у висновку я набила свою клієнтську базу. У мене була база клієнтів, і ті гроші, які я заробляла, мені вистачало, в принципі, на те моє життя, тобто вийти з дівчатками на каву, закупити ще матеріали і там ще щось собі купити, прикольно, нормально. Жила з батьками, все отлично. Переломний момент стався тоді, коли почалось повномасштабне вторгнення. Мені здається, це був переломний момент для всіх. І я виїхала з Броварів в Ужгород. В якийсь момент я зрозуміла, що денег-то нету і треба якось їх зарабатувати.
Вот это поворот!
Згадала про свій манікюр і вирішила піти на роботу тут, в Ужгороді. Я пішла в один салон працювати, я не буду говорити, того що це досить такий відомий салон. Я пішла туди працювати, і, чесно, я довго там не протрималась, тому що, по-перше, умови були дуже не дуже поганими. Я там довго не протрималась, бо ті умови мене просто, ну, от, они меня убили, они меня убили, понимаете? По-перше, у мене не було перериву між дівчатами, між клієнтами. Я не знаю, ну от просто немає де перериву. Тобто ти приходиш працювати зранку і працюєш до вечора. Хочеш, можеш быстренько сделать маникюр клиенту, но вряд ли клиент буде довольный вообще твоей услугой, то есть, типа, то, що ти сделал твоей работой. Потім ще те, що мене дуже добило, що там були брудні баночки, брудні матеріали, тобто навіть майстри, ну, вони не хотіли встати, коротше, це все убрати. Серйозно. Тобто я от беру баночку після предыдущего майстра, а, ну, блядь, баночка просто ліпка, вона вся в лакі, в гелі, не знаю, що то. Ну, смотря що, конечно, я беру. Ну, коротше, грязно, неприємно, справді неприємно. І колектив був, ну, такой, не очень, чесно, не очень. Ну, в той момент я розумію, що все, баста, і мені ще й дало моє здоров'я знати, що все, баста, того що в мене дуже почала боліти рука, спина. Я думаю, так, мы немножечко себя убиваем. Я й думаю, увольняюсь. Я звільняюсь и сижу и думаю, деньги все равно треба откудись брать. Звоню папе и говорю: папа, высылай мені мої матеріали и стол маникюрный новой почтой. Папа, yes, принял, отсылаем. Тато мені відправив весь матеріал, все, що мені треба було. Спасибо. І я почала приймати на дому. Але до того, що я почала приймати на дому, знову ж таки, в мене було питання, де я візьму клієнтів, та що, якби, ну, в салона є свої вже постійні клієнти, і в них їм просто треба майстер, який буде робити цим клієнтам Манікюр. Загрузка произошла. Тато відправив мені стіл, але у мене все одно була проблема, бо у мене не було клієнтів. Тобто я в абсолютному нічому місті, без клієнтів, без нічого, тільки зі мною одна людина була поруч. Ну і я ж думаю, надо что-то с этим делать, надо якось набирати клієнтів, якось же я в Броварах набрала, хоча там було набагато простіше, бо я починала працювати з сарафанним радіо. А тут яка сарафанка? Я нікого в цьому місті толком і не знаю. Я вирішую почати вести блог майстра манікюру. Тобто я починаю вести свою сторінку в Інстаграмі як майстра манікюру, але не просто виставляти свої окошки, там свободне окошко, свободне окошко, а робити контент для того, щоб він мене просував. Ремарочка, я проходила декілька курсів до цього по SMM, саме для себе. Вот. Тому я знала, що треба робити. І у мене почали приходити клієнти. Спочатку, звісно, було не густо, але пізніше більше, більше і більше появились нові знайомства навіть. Прикольно. В якийсь момент я розумію, що в мене почало погіршуватись здоров'я дуже сильно. І я подумала, що, ну, це все, конечно, круто, деньги, тёлки, тачки. Ладно, не тёлки, не тачки. Але надо что-то с этим делать. І в моменті, коли я робила, знову ж таки, коли я створювала контент для себе, мене просто так лампочка в голові бам, і я така: блін, так мені же нравится больше вот это заниматься соцсетями, нежели пилить ногти. И я начинаю заниматься соцсетями. Почему бы и нет, да? Да. В цей момент якось так співпало, пішли перші клієнти з Ужгорода по SMM. Звісно, перші клієнти – це завжди треш історії. Дівчатки, якщо ви хочете, щоб я вам розказала, зняла відео про свої треш історії з клієнтами, пишіть мені в коментарі, либо же пишіть мені в директ в інстаграмі, либо же вообще пишіть мені, що б ви хотіли від мене почути. І да, ставте ці лайки. Девочки, це перше відео на ютубі, блін, не судіть строго, я ж не знаю, що мені треба делать, якщо чесно. Ладно, я що це сіла, короче, щоб ви понімали. Поставила телефон, зазнімаю. І взагалі, це я третій раз відео перезнімаю. Потім в кінці відео я вам розкажу, як це сложно. І чого я знімаю це відео третій раз. В общем, закончили на перших клієнтах в Ужгороді. Перші клієнти в Ужгороді, другі, треті, десяті.
Був дуже важкий шлях насправді, і він і зараз важкий шлях, але думки про роботу, про людей змінюються. Чесно, я вже дуже втомилась комунікувати з людьми, але в моменті мені це дуже подобається. Просто потрібно давати собі в моменті відпочивати. Це дуже важливо. А не згорбатися, як колись це зробила я. Блін, теж зроблю відео на цю тему. Ой, головне знять, головне знять. А це не вам, бо це вам пообіщаю і не зніму. Все. Пообіщала вам, запомніть. Зараз я працюю SMM-спеціалістом, співпрацюю з декількома проєктами і в Ужгороді, і в Києві. Також веду свій блог і просто живу своє життя. І йду до мрій. Правду сказала. А чесно, цей шлях був дуже реально важким, і він зараз є важким, і я впевнена і готова до того, що він буде важким, тому що у мене дуже багато мрій, і вони насправді дуже великі. Але я вірю в себе, вірю в свої сили і сподіваюсь, що це все здійсниться і це все реально буде зі мною. До речі, колись чула таку думку, що якщо ми дуже про щось мріємо, то значить, воно в майбутньому у нас уже є. Ми просто до цього зараз йдемо. Я дуже хочу в це вірити, насправді. А якщо ви такого не чули, то зараз бистренько починайте про що мріяти хороше. Тому що, значить, воно вас жде в будущому. Але ладно. Оці всі от афірмації і так далі. Коротше, я в це, чесно кажучи, не вірю. Я вірю тільки в режим ЄБШ і все. Того, що просто сидіть і посилати вот сигнали во вселенную, дышать маткой, сорі, но, блін, цього недостаточно і цього вообще, не то, що недостаточно, це вообще не то. Мало просто мечтать, мало просто думать. Надо ще й що-то делать. І не просто що-то, а треба робити дії, які реально приведуть вас до цілі. Така філософія трошечки получилась в конце відео. Иногда реально не бойтесь уставать, не бойтесь цього вот, ну, реально сложності. Саме такий важкий шлях, він і якби приведе вас до того, саме такий важкий шлях приведе вас до того, про що ви мрієте. Вот, виговорила, господі. Не бійтеся, вірте в себе, не вірте ідеальній картинці в інстаграмі, тому що вона, ну, дуже-дуже обманчива. Кстати, про дуже обманчиву картинку. Зараз ви зараз це по відео подивились і думаєте, що там, блін, вона його знімала? Похер вообще. Вона от сіла, поставила камеру свою, там телефончик, і от это сидить, що ляпає язиком.
Я знімаю це відео третій раз. Перший раз у мене не вийшло. Точніше, вийшло, я зняла відео, я навіть його змонтувала, але я його передивилася і зрозуміла, що воно нудне. От реально, воно беземоційне. І я постійно там поправляла волосся. Це крінж. Ще одна порада. Признавайте свої помилки, шукайте свої помилки і не повторяйте своїх помилок. Друге відео я знімала сьогодні ж, але трошечки раніше. І чесно, воно довело мене до істерики. Я дуже давно не плакала, і сьогодні я вирішила поплакати, бо мені, ну, захотілося мені. Понімаєте, мені захотілося. Я просто на половині запису сіла отак от. Отак от сіла і почала плакати. Це насправді дуже важко. Дуже важко. Реально я ридала. Я пішла туди на кухню і почала ридати, тому що це важко. Коли ще й навколо якісь є моменти, які реально тебе дратують, які реально тобі заважають щось робити. Таке буде завжди. Мене сьогодні, наприклад, дратувало те, що тут сонце вийшло. Це взагалі сонячна сторона, мене це дуже-дуже роздражає моментами. І я сижу, знімаю, розказую щось, воно мені ліпить отут в лице, а я не можу нормально дивитись в камеру. Мене це почало дратувати сильно. Я все так вот, блин, меня вот так вот всю, я беру ее за волосы, кстати, волосы. У мене була вот така вот шляпа на голові, ви не представляєте. Не бійтесь. Не бійтесь, що вам буде важко. Вам буде важко, якщо ви хочете, якщо ви багато хочете, вам буде дуже важко. А все остальне якось буде, не переживайте. Все буде хорошо. Вообще, главное мыслить позитивно. Хочу сказати, що я дуже сподіваюсь, що я не буду записувати це відео четвертий раз. Тому якщо ви почуєте ці слова, значить, я його все-таки не записувала четвертий раз. Всё. Я вам наобіцяла очень много відео, поэтому буду тепер сідати і думати над ними. Підписуйтесь, будь ласка. Майте совість.